Друзі, всіх вітаю, 29 травня, ми на моїй полістирольній пасіці, північний схід Одеської області. Акація, не знаю, бачите, цвіте. Коротше, самі сильні сім'ї я пройшов раніше. Ну, на кілька днів, дня 3-4 назад. Коротше, до дождів, бо вона вже дождило. Десь 23 чи якого травня. І цей. І ось сім'я номер 48, бляха, еле корпуса сняв, не знаю, що там. Давайте подивимося, коротше, що в гнізді. А потім що там по медам, що вони там принесли. Бо ну, ті ряди пройдені і, коротше, я ж не буду їх розбирати. Тут так зівпало. Попередня сім'я, ну тако, ну, пару кіл є, якби льють, але таке. Але вона розплод дуже гоне. Чи до роєвого готується. Коротше, розплода <laughs> трохи забрав. Бо одводків накліпав, коротше, <laughs> одводків вже задолбався їх кліпати. Ну такі поки для обльоту, потім ще нуклеуси буду заряджати. Коротше, це дуже багато тексту, поїхали дивитися, що там в цій сім'ї робиться. Дивимося, що там в другому корпусі, бо цей. Бо мені ж треба сушка. Я дві забрав, одну там лишу. Одну там лишу, а цей. Одну тряхну. Тобто, що у нас виходить? І сюди одна, тобто дві рамки сушки нам треба, бляха. Раз, хоча ні, три рамки нам треба. Ну, в гніздо я третю додам, тут хоча б дві. Бо важкий, реально був важкий, блін. Тут же ж не було прошлогоднього меду, блін, не можу, бляха. Зараз покажу. Дивіться, що робиться. Дивіться, я не знаю, буде видно, не буде. Я стараюсь показати. Я не знаю, що там сильні, ну думаю, видно. Думаю, видно, так. Друзі, отак. Робимо так. Якби є, да? Язичок. Не знаю, що там. Так. Зараз я тако отодвину. Отако.
Думаю, будете вірити на слово, одна рама, ну така вона, кіла півтора до двох. Ще така ж залита. Крайня, наверное, ні, ну і там рамка така уматова. Зараз подивимося. І бджоли, бачите? Ви там бакфаст. Бакфаст дивився. Три печатного, дві відкритого, ні. <laughs> І мед весь повиїдав, не приніс, а повиїдав, ага. Вони цю сцикають рамку. Ладно, хай якось дотягують, чи що її відкинути. Таку хай. Ну, треба дві сушнини. І щось я думаю, що тут нема. Ну така важка теж залили. Три рамки. Ось розплод підіймав. Може, він порожній. Ага, да, порожній. Виходить. З цього боку ще не залили. Рамка темна. Це ми обірвемо. А нам дві сушки треба. Так. Хіба що так. Ну, порожня рамка. Думаю, вірите на слово. Зараз язиком. Поки порожня, але починають забризгувати. Розплод виходить. Я поки в сторону, бо я ж не знаю, чи там є сушнина. Ця важка. Зараз покажу язик. Отакий його вальнули. Ця важка. Спокійнющі. Це почали забризгувати. З цього боку порожньо, з цього бризгають. Ну, я думаю, ото скільки в нас? Три, чотири залито. Оце п'ята і все. Ні, почали забризувати. Так, треба дві сушки і бажано посвітліші. Ця пойдет. Но тільки-тільки там капельки з'явились. І тут ця теж, думаю, пойдет. А ті залишимо. Да, ця геть сухесенька. Отака, друзі, 5 рамок. Ну такі, хай по півтора, по кілу, навіть 5 кіло. Але це круто. В той час, як дуже багато хто корме. Це, коротше, я ж дві рамки забрав, ну одну трухнув, а одну відводок. Ну, печатка, да, дивіться, матка лупаша, бляха. Просто хорошо. Просто бляха. Отлично. Дивіться, як двіжують. Двіжують, короче, повним ходом.
Нашли. У них там лазейка бокова, бачите, добре, що подивився, треба відремонтуватись. Друзі, тільки що дивився цю сім'ю внизу, корпус еле сняв. Я, звісно, не амбальний, але цей. Але бляха, він важкий, що я думав, спина репне. Ну як важкий? Ну важкий. І це стало цікаво, що тут відбувається. Чому сім'ю внизу дивився, бо при початку ревізії, ну так як це перший ряд, перші сім'ї, бачив, що тут якісь, коротше, непонятки з цими, бляха, з маточниками. Ну, типа, заходив ройове. Тому я в неї розплод і забирав, і піднімав. Да, важка. Дивіться, що вони налили. Не знаю, чи видно. Отака гарнюня. Так, порахуємо, скільки таких. Думаю, будете вірити на слово. Ой, бляха. Друга така, починають печатати. Ось. Ну, по вершку лише. Ось, бачите, починають печатати. Думаю, ось там далі. Зараз побачимо, що там далі. Далі, мабуть, піднятий. Далі розплод, який виходить, заливають. Бачите, виходить бджол. Це, видно, недавно піднімав. Забризана, ну не така важка, як тих дві. Ось ще розплод виходить, заливають. Не знаю, ну залишився лише трутовий, видно. Цікаво, чи отсюди буде видно. Давайте таку. Думаю, видно, що там блищить. Не така вже й важка, чесно кажучи, така. Кіло півтора, три рамки. Четверта важка. Льють. Ну тут теж залишки розплоду осталися. Печатають по уголкам. Думаю, що це я чуть не обкакався. Ще одна. Льють залишки розплоду. Це щоб ви розуміли, це вони загальної кількості розплоду я підняв. Що тут? 4, 5.
Розплод ще не вийшов. І вимушений був рамку ще забрати, бо бджола дуркує. Кілька маточників вирвав. Льють. З оцих всіх, друзі, це важка без розплода залита. Ну, не до кінця. Ось таке пятно. А з цього боку вся. Цей принесе корпус геть легко. Вже всі рамки. Це важка. Вже і печатають. Бачите. А миски тянуть, хоч ти трісни. Думаю, видко, що вона залита. Друзі, я не бачу, що показую. Чи блистить, ця з двох сторін залита. Отака. Кіла 2,5. І ця така, ну ця полегше. Але залита лише по трутовий сот. Не долили ще. Ну і цю сторону не дотягнули ще. Давайте тако їм перевернемо, щоб вони тянули і лили. Тянули і лили. От тако, друзі. Я не знаю, чи в усіх сім'ях таке. Я не буду всі ходити, рамки рухати, корпуса підіймати. Але ця сім'я радує. Тут, друзі, колись матку я купував. Коротше, вулику номер 1, номер 2. Українські степові з Донецької області мені висилали. І з оцих сімей, з цих двох, ну це самі перші, ще 7 років тому, рої ще не виходили. Тиха зміна, але ось ця сім'я трошки дуркує. Та сім'я взагалом в ідеалі, і вона сильніша, номер 1, яка у мене. Але тепер цікаво, що там. Те, що у бджіл нормальний є взяток, ось свідчить про те, що цей мед соняха їм геть не цікавий. Це вже стоїть дня 4-5, як бачите. Хіба що то відводки, може там щось там вибирають. Так, осу, бляха, не вдалося. Бачите, ніхто нічого не хоче вибирати. Ось така фігня.